Що таке зима? Минулого року їжачок Фось-Фось так і не побачив снігу. Зима була пізньою. Малюк міцно заснув під теплою ковдрою. Цьогоріч Фось-Фось ніяк не міг заснути. В лісі щодень холоднішало. Родина їжачків лаштувалася до довгої зимової сплячки. Та одного дня сталося дещо неймовірне. Ніч добігала кінця. Тато разом зі старшими дітьми верталися додому з полювання. Тато гукнув:
Фоську, виходь на двір, зима прийшла.
Фось-Фось прочинив двері та зойкнув. Ліс зробився сріблясто-білим. Все довкола мерехтіло в місячному сяйві.
Бач, яка зима рання!
Вигукнув тато. Місяць засяяв ще яскравіше. І Фоськові здалося, що це він, нічний чарівник, посріблив усю землю.
Фррр, ну й дива,
мовив їжачок і струсив із носика срібну крихту.
Мабуть, мені це все сниться.
Та на світанні ліс виглядав іще білішим. Їжаченята вибігли на вулицю і ну качатися по новій білій ковдрі, що вкрила ліс.
Діти, спати,
покликала мама. Зрештою, їжачки – це нічні тварини, і вдень їм час було спочивати.
А що ж це за біла дивина на вулиці?
Міркував Фось-Фось уже в ліжечко. Колись ще немовлям Фосько вчився ходити і часто густо падав. Бувало, він лишався лежати в траві. Тоді їжачок дивився в небо і міркував.
Чому хмари такі різні? То вони лячно сірі, то гарно блакитні, то ніжно-рожеві, як мамин язичок, то геть білі.
Хто їх там щораз фарбує?
А сьогодні, побачивши біле щось довкола, Фось-Фось подумав.
То може, це небесний маляр фарбував набіло хмаринки і ненароком перекинув своє цеберко. Треба буде сказати сорокам, щоб віднесли цеберко назад на небо. А може, це корова Сніжинка забула закрити краники?
Продовжував міркувати Фось-Фось.
І за ніч молока набігло стільки, що навіть ліс затопило.
Корова Сніжинка жила на фермі по сусідству. Фосько був там нещодавно, тільки його татові не кажіть. І бачив, як Сніжинка годувала молоком своє теля.
Але як тоді молоко намочило ще й дерева? Ай, щось не сходиться. Хі-хі, ну яка корова, ну яке молоко?
Сміялася Люся Колюся з брата, коли той поділився своїми думками. Вони саме допомагали мамі замішувати тісто на пиріг.
Я певна, що то все зимове борошно,
правила своє сестра.
Просто у мами сито маленьке, а в зими он яке велике.
Весь ліс припорошила.
Шуршику, а ти знаєш, що то біле на вулиці?
Спитала Люся Колюся старшого брата.
І хто така ця зима?
Додав Фосько.
Я був у парку,
мовив Шуршик.
І білки розповідали, що всі готуються до Різдва, прикрашають оселі, чекають на подарунки під ялинкою. Мабуть, зима – це чарівниця, яка і причепурила наш ліс до свята.
Сьогодні родина їжаків нарешті вляглася. На них чекала довга зимова сплячка. Люся Колюся й Шуршик уже сопіли маленькими носиками. Та найголосніше, хропучи, спав татко.
Лише Фось-Фось не стулив очей.
Мамо, я все пропущу,
рюмсяв, позіхаючи малюк.
Різдво, подарунки. Я так і не розібрався. Зима, вона яка?
Спи, мій любий каштанчику, я потім тобі все розкажу, сказала мама. Та хто ж зупинить невгамовного їжачка? Фосько заплющив очі і дочекався, коли засне мама. А тоді почимчикував на пошуки подарунків.
Вони мають бути під ялинкою. А де в нас тут в лісі найбільша ялинка?
Міркував малюк. Минуло чимало часу, доки їжачок відшукав лісову ялинку. Та те, що він побачив, вартувало всіх зусиль.
Ова!
Зненацька налетів вітер. Біле щось зі страшенною силою сипалося з неба. Все довкола крутилося, вертілося, мороз щипав та колов Фоськові щічки і лапки.
Та що ж ця зима така злюка? Вона колючіша за ялинку, бо навіть колючіша за мого тата.
Буревій не вщухав. Фось-Фось ховався під кущем і тихо плакав. Кроп, кроп. Аж раптом гілки затріщали і бабах!
Прокинувся, соньку.
Це тато зазирнув до Фоська у віконце. Чув! Бурулька грюкнула
перед нашою ніркою.
Все, тане, весна прийшла. Кроп, кроп.
Та той бабах зробила бурулька? А як же зима? Ой, а подарунки? То все був сон.
Зимі кінець, синку, усміхнулася матуся, яка саме зайшла до синової кімнати. А подарунок чекає на тебе під подушкою. І мама лиськнула Фоська в носик рожевим язичком. На добраніч.